Циганков – гравець ПСЖ. Миколенко переходить до Тоттенгему. Судаков визначився з клубом. Майбутня доля Яремчука. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Шотландський Селтік може підписати контракт з українським голкіпером мадридського Реала Андрієм Луніним, який має замінити англійця Джо Харта. Шотландський Селтік незадоволений грою власного голкіпера Джо Харта, тому шукає варіанти йому на заміну. У літнє трансферне вікно до клубу Глазго міг перейти хорватський воротар Домінік Лівакович, але вже зараз є інші кандидати. Двома голкіперами, якими цікавиться Селтік, є Андрій Лунін з Реала і Каомін Келехер з Ліверпуля. Обидва мають високий рейтинг, але не отримують достатньо шансів у першій команді у своїх клубах. Лунін або Келехер вважаються чудовими трансферами для Селтіка, але це буде дуже важко оформити. Таким чином, дуже ймовірно, що клуб також приглядатиметься на альтернативні варіанти, повідомляє The Celtic Voice. Лунін в нинішньому сезоні зіграв вже у 4 матчах, пропустивши всього 2 голи. В усіх цих поєдинках мадридці перемагали. Контракт українця, якого оцінюють в 5 мільйонів євро з іспанським грандом, розрахований до літа 2024 року. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна прокоментував суддівство в матчі проти Полісся 0-0 у 15-му турі УПЛ. Хорват назвав бригаду арбітрів, на яку потрібно рівнятися. У п'ятницю 24 листопада «Шахтар» у Львові зіграв нічию із рахунком 0-0 з Поліссям в матчі 15-го туру УПЛ. Спортивний директор донецького клубу Даріо Срна прокоментував цей результат, зробивши заяву про суддівство. На жаль, хочу ще раз повернутися до вчорашньої гри, де суддя ВАР пан Балакін припустився дуже серйозної помилки. І мовчати про це ми більше не можемо. Від початку чемпіонату футболісти «Шахтаря» отримали 5 червоних карток. З них 3 вилучення, на мою думку, були справедливими. Проте навіть легші фоли закінчувалися вилученнями. А вчора на 10-й хвилині була чиста червона картка на Бондарі, і це навіть ніхто не обговорює. Не знаю, до кого з цим звертатися, тому звертаюся до УАФ та відповідних органів і хочу сказати, що це вже не випадковість. Срна привів у прикладі Катерину Монзуль та її рівень роботи як приклад хорошого суддівства. Я пана Балакіна вважаю молодим і перспективним арбітром, але вчора він припустився дуже серйозної помилки, яка не відповідає його рівню. І я гадаю, що з таким підходом українські арбітри ненадовго затримаються у Європі. І нехай на мене ніхто не ображається, але більшість арбітрів могли б подивитися на Монзуль та її бригаду, на те, як вони судять. Вони можуть стати прикладом для дуже багатьох арбітрів в Україні, приводить слова Срни прес-служба донечан.
У 13-му турі англійської прем'єр-ліги Брентфорд приймав лондонський Арсенал. Українські гравці Єгор Ярмолюк та Олександр Зінченко зіграли з перших хвилин матчу. Арсенал був фаворитом матчу і контролював хід гри в першому таймі. Найбільше у складі канонірів виділялося Зінченко, який став найкращим гравцем матчу. У другій половині матчу гра вирівнялася, при цьому в останній хвилині основного часу Кай Хаверц приніс перемогу Арсеналу. Перемога та нічия Ман-Сіті з Ліверпулем дозволили Арсеналу повернутися на першу позицію в УПЛ. Склад Брентфорду: Флекен, Аєр, Мі, Пінюк, Янельт, Оньєка, Нергор, Ярмолюк, Бембо, Годос, Віса. Склад Арсеналу: Ремсдейл, Томісяу, Саліба, Магальянс, Зінченко, Сака, Райс, Едегор, Жезус, Троссар, Мартінеллі. Валенсія хоче припинити співпрацю з Яремчуком. Український нападник Роман Яремчук, який зараз на правах оренди виступає за іспанську Валенсію, може знову змінити клубну прописку вже в січні наступного року. Про це повідомляє бельгійське видання Voetbal News. За даними джерела, Валенсія хоче достроково розірвати орендну угоду з Брюге, якому належать права на українця. Роману поки не вдалося зробити жодної результативної дії у 8 матчах за Валенсію. У січні Брюге може віддати Яремчука в нову оренду. 27-річний форвард зацікавив італійську Болонью, яка шукає конкурента для основного нападника Джошуа Зіркзе. Наразі дублером Зіркзе є Сідней Ван Гойдонк, але нідерландець хоче залишити клуб, щоб отримати більше ігрового часу. Окрім Яремчука, Болонья також розглядає його партнера по Валенсії Уго Дуро, Шимона Водарчика «Штурм», Рафа Міра «Севілья», Майрона Боаду «Монако» та Луїса Муріеля «Аталанта». За даними авторитетних джерел, Яремчук досі не може повноцінно адаптуватися у Валенсії. Український форвард відреагував на інформацію іспанської преси, назвавши її дурницями. Півзахисник збірної України Георгій Судаков може розпочати наступний сезон в іншому чемпіонаті. Він мріє спробувати сили в одній з найкращих команд Європи. Футболіст вже почав готуватися до трансферу до одного з італійських клубів, повідомляє Corriere dello Sport. Молодий український хавбек хоче приєднатися до туринського Ювентуса. В Італії впевнені, що саме через це 21-річний Георгій Судаков нещодавно змінив агента. Журналісти повідомили, що футболіст попросив своїх офіційних представників допомогти старій сеньорі домовитися про трансфер з керівництвом донецького «Шахтаря». Контракт гравця з гірниками діє до літа 2028 року, проте дуже малоймовірно, що Георгій Судаков повністю відпрацює цю угоду. Він хоче наслідувати приклад Михайла Мудрика і приєднатися до одного з європейських грандів.
Туринський Ювентус уже давно хоче запросити Судакова. Скаути італійського клубу відвідували матчі Шахтаря та збірної України. Вони склали добрі рекомендації молодому футболісту. Проблема полягає в тому, що Ювентус не може дозволити собі заплатити за гравця 45 мільйонів євро, а ось Шахтар хоче заробити на продажі гравця не менше, ніж було у випадку з Мудриком. Сам Судаков сподівається, що його новий агент допоможе розв'язувати цю проблему. Обидва клуби налаштовані на тривалі переговори. Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко може змінити клубну прописку наприкінці поточного сезону. Іриски хочуть зберегти гравця, але можуть бути змушені його продати. Миколенко отримує одразу кілька варіантів продовження кар'єри, повідомляє Daily Mail. Евертон постраждав через покарання, яке наклали на клуб за звинувачення у фінансових махінаціях. З ірисок зняли очки, через що команда опинилася внизу турнірної таблиці. Існує ймовірність, за якою покарання можуть посилити. Клуб із Ліверпуля буде змушений продати багатьох футболістів основного складу у разі зниження у класі. У контрактах деяких футболістів прямо прописано умову, згідно з якою вони не виступатимуть у чемпіоншипі. Більшість гравців матимуть варіанти працевлаштування в інших командах англійської прем'єр-ліги. Це стосується й українського захисника Віталія Миколенка. У його послугах зацікавлений Тоттенгем, який саме шукає ще одного швидкого футболіста, здатного грати на лівому фланзі. Останнім часом Віталій Миколенко набрав гарну форму і цього сезону забив уже два голи за Евертон. Його орієнтовна трансферна вартість складає 25 мільйонів євро. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков викликав інтерес ще одного європейського гранда. Трансфер хавбека може відбутися вже за півроку. Жирона готова продати Циганкова за великі гроші, повідомляє Діаріо Ас. Віктор Циганков перейшов до Жирони трохи менш як рік тому і швидко став одним із лідерів іспанської команди. Проте клуб готовий продати українського футболіста навіть попри те, що він впливає на результати своєю грою на полі. Ще одним клубом, який зацікавився українським футболістом, став французький ПСЖ. Наставник парижан Луїс Енріке часто дивиться матчі іспанської Ла Ліги та відзначає футболістів, які виділяються на полі. Влітку наступного року ПСЖ має намір активно попрацювати на трансферному ринку та придбати футболістів одразу на кілька позицій. Однією з них є ампула півзахисника, котрий може зіграти на обох флангах. Орієнтовна трансферна вартість Циганкова становить 22 мільйони євро. Жирона хоче заробити на продажі українця щонайменше у півтора рази більше, бо іспанський клуб буде змушений заплатити половину цих коштів київському «Динамо». ПСЖ вивчає можливість трансферу Віктора Циганкова. Вже за місяць Жирона може отримати пропозицію щодо свого гравця. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!